Зіпелор спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Зіпелор Форте.
І на честь українського спортсмена назвали елемент у спортивній гімнастиці. І це справжня гордість. Тому що ця вправа, яка виконується на паралельних брусах, 18-річний Ілля вперше її виконав на етапі Кубку світового виклику у Словенії. Молодий спортсмен, він справжнє майбутнє українського спорту, адже в свої 18 він вже є бронзовим призером чемпіонатів світу та Європи в багатоборстві, виступає у вільних вправах на коні та на паралельних брусах. І для спортсмена це надзвичайна честь. Ви можете собі уявити. До Іллі п'ятеро українських гімнастів вже отримали іменні елементи.
Ну і зараз маємо змогу особисто привітати Іллю з великою подією. Наживо він з нами зараз на прямому зв'язку. А ще людина, яка допомагала йому готуватися до змагань, його тренерка, віце-президентка Федерації спортивної гімнастики у Черкаській області Ірина Надюк. Вітаємо вас! Ілля, ну в першу чергу хочемо запитати, як ти взагалі відреагував на те, що твоїм іменем тепер називається елемент, як відреагували рідні?
Ну, мы очень ждали этого, что его присвоят, этот элемент, и были очень рады, что когда его уже наконец-то добавили в правила.
Тобто це не була для вас несподіванка, так? Завчасно вас попередили, що, можливо, буде твоїм іменем названий цей елемент, так?
Ну да, потому что мы старались его заявить.
Наскільки складним вважається цей елемент?
Это очень сложный элемент, как и как оценивают его, так и ну, сделать этот элемент тоже очень трудно.
А чия була ідея? Твоя чи все ж таки твого тренера, пані Ірини?
Ну, мы сообща учили элементы, как с плеч эти все, и решили просто попробовать для себя. А потом оказалось, что у этого элемента нету имени, и уже решили его заявлять потом.
О, пані Ірино, скажіть, будь ласка, на даний момент скільки людей, скільки спортсменів вміють виконувати ковтуна?
Ну, його тільки присвоїли, я не знаю, хто буде його вчити. Це не ну, складний елемент, але необхідно, щоб були поряд руки ще одного сильного тренера, котрий буде допомагати. Тому що спочатку потрібна допомога зі сторони, щоб виконати цей елемент. У нас на базі також певні гімнасти пробують цей елемент зробити. Ну, якщо трошки підвищать йому складність, тоді буде більше спортсменів, щоб зробити цей елемент. Бо коли Ілля виконував на попередніх всіх змаганнях, десь 6 стартів він пройшов 7 елементів, то давали складність 0,6.
А зараз у правилах поставили 0,3, тобто вдвічі менше. Тому виникає дуже багато питань і здивувань, чому так низько оцінили в останній раз цей елемент. До цього оцінювали досить високо. Якби лишили складність 0,6, то більше б людей виконували цей елемент і вставляли б свої комбінації. Він був більш доцільним і необхідним для комбінацій. А зараз це все буде трошки під питанням.
Ілля, але ми знаємо, що ти не обмежуєшся одним елементом. 100% є ще більш унікальних, складних елементів, які мають потенціал стати іменними. Розкажи трошки про це.
Но пока в арсенале еще нету элементов именных именно, чтобы заявить еще, но будем работать и стараться еще.
Сейчас больше работаем над новой программой. У нас сейчас новый олимпийский цикл, и очень сильно меняются правила, поэтому сейчас работаем над новой программой, а потом, когда ее уже сделаем, накатаем, стабилизируем, будем уже думать про другие какие-то новые элементы, возможно.
Клас. Пишаємося вами.
Пишаємося, дійсно.
З нами на прямому зв'язку були український гімнаст Ілля Ковтун, його тренерка Ірина Надюк. А бажаємо вам ще більше ковтунят. В гарному сенсі цього слова, звісно. <laughs> Дякуємо дуже.